Слава Україні! Героям слава, друзі. Будемо ремонтуватися трохи, у нас така біда. Покажу вам. Коротше, потік сальник хвостовика. Як завжди, такі біди случаються, коли в нас мінусова температура, коли сніг і треба крутити. Сьогодні у нас брехун інтернет, точніше інтернет показував сім градусів мінус, а брехун вісім утра мінус п'ять. КамАЗ завівся. Не гріли, нічого не робили. Трудновато, но завівся. Коробка виключена і колесо крутиться, все позагустало. Так, ну почнемо розбирати, там подивимося, що, що случилось.
Значить,
Коротше, жесть. І гріли. О.
я буду піддержувати, де.
І молотом стукали. Зато люфта нема. Прийшлось вал витягувати повністю з усім. Хороший хвостовик, без люфта.
Оце насадив. Стоп.
Що?
Чи- я- Воно перекос.
Та ще, ще різьби трохи є. А ні, вже легше йде.
Тоже. Тут же на йому сальник ходить. Оце ж на йому сальник тут ходить.
Я бачу ось сальник.
Да.
Тільки тут
Довго закусило чи так набили його. Я не, не, не бачу. Ну, а, він заржавів просто там де це.
зараз да.
Там ржавчини, це капець.
Він, він новий. <laughs> Люфта немає.
Він заржавів, бо це.
Та тут і вироботки немає, взагалі бомба.
Так це.
Погнули?
Та ні, не погнуло, ти знаєш. При це цей може й став, поставив.
Я його почистив.
Отут треба під сальник подивитися, якщо цей.
Значить, друзі, поміняли ми сальник заднього хвостовика. Значить, з валом там все нормально, подшипники все нормально. Е, що старим подшипні... е, сальником? Якоби вроді все нормально, але ось він потріскався.
Як бачите, такі тріщини. Більш всього, що він і пропускав він. Беушний редуктор. Хто знає, скільки йому год. Значить, що по сальникам? Сальники вправо є оберти і вліво. Надо будь уважним. Купив я сальник один за якоби оригінальний, триста двадцять гривень. Вправо обертається оберти. А отут всередині є насічки такі, можете побачити. Я думаю, камера передасть. Бачите, оце правого оберту. А там були вони в іншому напрямку. Ми як зняли, бачимо, що з цим не б'є. Тут теж ось можете побачити, що о, вправо оберти. А ціна не, не значить качество чи якість, не знаю, як правильно сказати. Е, розібрав, я думав, що неправильно поставили цей. Розібрав я другий, подивився і в другому о, цю сторону насічки. Тобто поняв, що неправильно в магазині дали або виробник неправильно зробив. І тут стрілочка, ось є стрілочка, пишеться, що вправо оберти, все збігається і сто сімдесят шість. Поїхали в магазин, забрали цей, винесли дешевший, теж така ситуація. Оце із дешевих п'ятдесят гривень він стоїть, тобто насічки в ту сторону, і тут нумерація, я зараз вам покажу ось. сто, сто сімдесят шість. сто сімдесят шість це означає, що він впра-, вправо оберти в нього. Не можу настроїти. О, сто сімдесят шість, бачите, в кінці. А якщо сто вісімдесят буде, це буде ліво, вліво крутиться. Я, ми поставили універсальний сальник сто сімдесят шість сто вісімдесят, там насічки, що в ту сторону, що в другу. Він називається універсальний. Дорожна карта. Рекламу, так сказати, не даю. Ну, в магазині, це в другому магазині, сказали, що в такій упаковці вони більш кращого качества, чим, е, чим у обичній бумажняній коробці. Стоїть тридцять п'ять гривень. Тобто, да, триста двадцять, тридцять п'ять і якоби все б'є. Ну, подивимося, як ходитиме, не знаю. Час покаже. Ну, теж триста двадцять роблять оригінальні. І така помилка. І <laughs> саме головне, що в магазині дивився оці насічки, що вліво, що вправо, всі в одну сторону. Кажу, так не може бути. І каже, тисячу штук продали, ні, ні в кого проблем не було. Та кажу, проблем може і не було, ну як неправильно, то неправильно. Так що до війни, чесно, було проблема із запчастями, а зараз вони ще більше будуть проблеми. Так що якось так. Кому Сподобалось відео. Знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Мирного неба. Все буде Україна.